9 жовтня відбулися 8 матчів кваліфікації на чемпіонат світу 2026 року. Збірна Фінляндії пропустили першими, але змогли обіграти Литву з рахунком 2-1. Шотландія обіграли Грецію. Рахунок 3-1. Збірна Австрії ставить особистий рекорд по кількості забитих м'ячів в матчі з Сан-Маріно. Рахунок 10-0. Арнаутович забив 4 голи, 2 підряд забив Пош. Та по одному Шмід, Грегорич, Лаймер та Вурмбранд. Це дійсно дуже боляче для гравців Сан-Маріно. Кіпр зміг вирвати нічию у матчі з Боснією і Герцеговиною 2-2. Другий м'яч забили аж на останніх хвилинах доданого часу. Фарерські острови настріляли 4 голи Чорногорії. Чехія та Хорватія розійшлися нульовою нічиєю. Білорусь розгромно поступається Данії 0-6. 4 голи у першому таймі та 2 у другому. Мальта пропустила 4 голи від Нідерландів. 2 пенальті і 2 голи від Гапко. На 57-й хвилині забиває Рейндерс. Та Мемфіс Депай, вийшовши на заміну, також відзначився в кінці матчу. Сьогодні чекаємо ще на 8 матчів кваліфікації. Та вболіваємо за збірну України, яка зустрічається з Ісландією.